Вітаю всіх присутніх на нашому підсумковому за цей рік засіданні реформи шкільного харчування. І сьогодні на цій зустрічі ми поговоримо уже про те, що ми зробили, встигли зробити, як і багато з чого вже сказала Юлія Анатоліївна тільки що. А саме про модернізацію інфраструктури, про розвиток людського капіталу, а саме про кваліфікацію кухарів, про розширення партнерств як такий важливий ключ до нових можливостей, а також про розвиток сучасних моделей організації харчування дітей. І саме тут я хочу поділитися емоціями, тому що минулого тижня ми відвідували Харківщину і побачили вже побудовану другу в Україні фабрику кухню, ще більшу, ніж в Бучі. Я розумію, що вам має бути образливо, але ми ростемо. І ми побачили повністю облаштоване підприємство, яке наступного року вже буде мати змогу нагодувати чотирнадцять з половиною, щонайменше, чотирнадцять з половиною тисяч школярів з двох найближчих громад. Я розповідаю про цей свіжий приклад, щоб підкреслити, що за п'ять років існування, не за два, як сказала Юлія Анатоліївна, тому що ми розпочали задовго до війни, але дуже довго йшла підготовча робота. Надто за два роки російського вторгнення реформа шкільного харчування стала дечим більшим, <clears throat> ніж суто шкільною темою. Вона стала дійсно загальнодержавним маркером змін, бо впливає на життя регіонів, змінює життя громад, створює робочі місця, економічне пожвавлення, нові можливості для тисяч людей. Хочу нагадати, що шкільний обід, особливо якісний, свіжий, такий, який ми гарантуємо, це форма піклування і стабільності, яка прямо зараз дуже потрібна нашим родинам. Ця впевненість має бути однакова, від незалежності від того, в якому населеному пункті проживає дитина, в великому місті або в маленькому селі, близько або далеко від фронту. Рівність у дитячому харчуванні для нас – це дійсно стратегічна мета, тому що це про базові права дитини, які і так часто порушені ворожим нападом. Тож за ці п'ять років, більшість з яких пройшли в умовах війни, зроблено дійсно багато. Оновлена нормативна база, яка не змінювалася з часів Радянського Союзу. Насправді це великий крок, і коли ми починали, це було, мабуть, одне з найскладніших завдань. Впроваджена стратегія шкільного харчування, і я бачу це регулярно в ходах візитів, йде оновлення харчоблоків, впровадження нових рецептур і навчання кухарів. І ось новий крок, який ми так довго чекали, не тільки молодші класи з наступного року, всі українські школярі будуть отримувати безкоштовне харчування. Дуже дякую за те, що держава цей крок впроваджує, тому що всі українські батьки, мені здається, чекали на це. Хочу зараз звернутися до присутніх тут голів обласних військових адміністрацій, громад, які сьогодні з нами. Я впевнена, що вже здебільшого все є для того, щоб рухатися далі. Тобто є можливість залучати і використовувати державну субвенцію, є необхідні підтримка як держави з боку команди реформи, так і з боку наших партнерів міжнародних. І принагідно дякую, що сьогодні з нами Міністерство закордонних справ України. Вони давно в процесі, але на нашому засіданні вперше беруть участь. Дякую вам за це. І, і саме тому закликаю представників ОВА та територіальних громад активніше використовувати міжнародні зв'язки. Зараз нам йдуть на зустріч, потрібно контактувати з партнерами, залучати їхні можливості для розвитку реформи на місцях. Шановні присутні, за цими всіми організаційними процесами хочу не забувати про нашу головну мету, заради якої ми почали роботу над цією реформою, ту, з якої все починалося, яка залишається актуальною, що ми прагнемо не тільки нагодувати, потурбуватися в тяжкі часи, а й сформувати культуру здорового харчування, свідомого ставлення до їжі з дитячих років. Так як ми це бачили, до прикладу, нещодавно в Фінляндії, в якій безкоштовне харчування в навчальних закладах насправді впроваджено ще з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, так давно, але обізнаність щодо їжі включена в навчальний процес, діти навчаються правильно обирати, розуміти продукти, оцінювати свої потреби, розвивати самостійність, повагу до власного тіла. Тож добре, якщо ми будемо робити те саме, починаючи не лише зі школи, а якомога раніше вже з дитячих садочків. Щоб садочок готував дитину до школи не тільки освітньо, але й в сенсі здоров'я. Насправді над цим потрібно працювати уже зараз, і реформа шкільного харчування дала для цього міцну основу. Так, у нас уже час почати працювати з садочками. Сфокусуватися глибше і логічно об'єднати всю систему і дитячі навчальні заклади дошкільні. Що дуже сподіваюся на підтримку <clears throat> в цьому питанні, але громади насправді можуть не чекати, проявити ініціативу і впроваджувати здорові підходи харчування дітей в дитячих садочках, напрацьовані уже, які напрацьовані командою реформи. Ще раз хочу нагадати, що реформа не може бути суто вертикальною, вона має бути горизонтальною, і громадам вже можна і потрібно діяти самостійно.
Тож хочу сфокусувати нашу увагу ще раз на трьох основних напрямах. Це перше – це культура харчування. Реформа харчування – це не тільки про калорії, меню чи обладнання, це формування культурно, культури здорового харчування і свідомого ставлення до їжі з дитячих кроків. Другий пункт – це логічне розширення цієї культури на дитячі садочки. І е, третій напрям – це міжнародний вимір. Е, цей вимір дає дійсно можливості, які він відкриває для громад. Сьогодні цей ресурс уже поруч і доступний для використання. І насамкінець хочу ще раз підкреслити рівність і сталість. Сьогоднішнє засідання дуже хочеться не сприймати як підсумок року, а швидше як один з етапів, тому що у нас попереду багато роботи. І насправді, на відміну від продуктів, про які ми багато говоримо в, в наших дискусіях про реформу, у реформи самої немає терміну давності і терміну придатності. І тому е, наше завдання зараз закріпити сталість процесів, щоб не було е, зворотного відліку, і забезпечити рівний доступ до якісного харчування для кожної дитини. В команді Всеукраїнської програми ментального здоров'я є такий е, дуже влучний вираз «плекання стійкості». Впевнена, що цією реформою ми також плекаємо стійкість, в тому числі е, наших людей. І ми плекаємо зараз культуру здорового харчування як, не як вимогу чи правило, а як природну норму, з якою легше буде жити нашим дітям, коли вони виростуть. Дуже дякую вам за вашу залученість і бажаю плідного робочого дня.
Олена Володимирівна, шановні наші колеги-міністри, представники громад, очільники військово-цивільних адміністрацій, безумовно, наші міжнародні партнери і всі, хто сьогодні працює над реформою шкільного харчування в Україні, ми дуже раді вас вітати. Ми сьогодні говоримо про тему, яка донедавна яку її не помічали і не надавали їй значення, але два роки тому все помінялось. Завдяки лідерству Олени Володимирівни ця тема отримала необхідну увагу, а тепер я можу вже констатувати, що ця тема виглядає як системна державна політика. В дітей в школах від Харківщини до Львівщини з'явилися безкоштовні обіди. На наступний рік із важливого у державному бюджеті ми, ми заклали, передбачили чотирнадцять і чотири мільярди гривень на цю програму і будемо працювати над новими можливостями. І сьогоднішній майданчик – це ще раз можливість нагадати вам про те, що це дійсно системна політика і про те, що треба готуватися до реалізації цієї програми повноцінно на всій території України з першого вересня. Наша візія майбутнього – це, очевидно, це візія здорової нації. Здоров'я починається з дитинства, з повноцінного харчування. І це особливо важливо в часи війни, в часи, де у нас є стрес, навчання в умовах обстрілів, невизначеності. І лише держава, яка інвестує в своїх дітей, має майбутнє. І повноцінне якісне шкільне харчування – це якраз така системна політика і одна з таких надзвичайно важливих інвестицій.
Крім того, ми абсолютно впевнені, що створення гідних умов навчання, навчання і безпекових умов – це теж одна із передумов повернення українців. І реформа шкільного харчування, вона, можна сказати, що в хорошому сенсі спричинила такий ефект доміно і потягнула за собою чимало продуктивних змін в самих громадах. Вона, в першу чергу, горизонтальна, побудована не на примусі, а на мотивації. Ми, як уряд, як міністерство, ми даємо інструменти для реалізації, а вже безпосередньо громади і обласні адміністрації координують і впроваджують цю реформу на місцях. І сьогодні громади мають можливість обирати ті моделі, які підходять їх можливостям і потребам. Це базова кухня, опорна школа, опорна кухня або модель фабрики кухні. Тепер держава виділяє, знову ж таки, на системній основі і передбачається в бюджетах кошти на модернізацію харчоблоків. За два роки реформи завдяки цьому вже модернізували двісті п'ятнадцять харчоблоків. На, на двадцять п'ятий рік було закладено в державному бюджеті дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень, на наступний рік в бюджеті двадцять шостого року вже передбачається один мільярд. Окремо хочу наголосити на кадровій складовій цієї реформи. Нестача працівників, вона залишається одним із ключових викликів, і жодне рішення і жодна наша реформа, вона не працює без людей. Саме тому в межах реформи ми створюємо кулінарні хаби, аби на базі професійно-технічних закладів була можливість підготовки і перенавчання шкільних кухарів. Сьогодні в двадцять четвертому році одинадцять створили, вісім відкрито цьогоріч, в наступному році, я думаю, що окремо про це скаже ще міністр освіти, планується відкриття п'яти хабів якраз за рахунок субвенцій. І, звичайно, особлива увага нашої урядової команди – це прифронтові області, це наш безпековий пояс, ми неодноразово на цьому наголошували, саме там стартував пілот реформи шкільного харчування з першого по одинадцятий клас. Гарантування якість харчування може лише в безпечних умовах, тому я хочу наголосити, що для мене це теж важлива складова, складова цієї реформи, укриття, які будуються в школах, і вперше на наступний рік у нас закладається для дитячих садочків один мільярд і знову-таки п'ять мільярдів для побудови укриттів в, в школах. Реформа харчування – це також можливості і розвиток для самих громад. Місяць тому набрав чинності закон про державно-приватне партнерство. Я думаю, що про це скажуть мої колеги з Міністерства економіки, який, власне, відкриває додаткові інструменти для співпраці з бізнесом, зокрема в сфері харчування. І мені здається, що шкільне харчування – це хороший бізнес-кейс для українських підприємців, це постійний, довготерміновий і прогнозований процес, тому що я абсолютно впевнена, що ми і надалі будемо передбачати як держава програму шкільного харчування. І в цьому році ми знову-таки і в наступному передбачаємо, що у нас будуть гранти до восьми мільйонів гривень для започаткування власної справи, які теж можна спрямовувати на закупівлю необхідного обладнання для реалізації цієї програми. Тому для мене ця реформа, вона про підтримку і зміцнення громад на всіх рівнях, від здоров'я дітей, підвищення добробуту родин до стимулювання бізнесу і розбудови економіки.